В сучасних реаліях, в сучасному середовищі кожен лід має вагу. Компанії витрачають значні ресурси на залучення потенційних клієнтів, але досить часто стикаються із проблемою втрати лідів через недостатню швидкість чи якість комунікації. Відповідно, автоматизація у вигляді тригерних листів та чат-ботів може стати ключовим інструментом для вирішення цієї проблеми і оптимізувати процес продажів. Почнімо ми з проблем, з якими стикаються компанії. Перша і сама головна – це затримка у відповіді на заявку. Час реакції на звернення клієнтів є критично важливим. Коли клієнт залишив заявку, а відповідь на неї надійшла через декілька годин чи днів, ймовірність того, що він звернеться до конкурента, вона дуже значно зростає. Відповідно, наступною проблемою є недостатня персоналізація комунікації. Це той момент, коли шаблонні відповіді часто не враховують потреби клієнтів. В свою чергу, це створює відчуття байдужості, що може відштовхнути наших потенційних покупців. І наступний крок – це втрата лідів через людський фактор. Менеджери можуть забути відповісти на заявку, пропустити важливий етап комунікації чи не мати достатнього часу для детальної роботи з кожним клієнтом. І ще одна з проблем – це низький рівень зворотнього зв'язку. Деякі компанії, вони попросту не відслідковують поведінку своїх лідів, що в свою чергу унеможливлює точну комунікацію в потрібний момент.